Час слухати Слово Боже. Мир вам, дорогі радіослухачі, дорогі друзі. Євангельські історії, які ми слухаємо, знайомлять нас із найголовнішими подіями з життя Ісуса Христа і найголовнішими істинами, яким Ісус навчив своїх учнів, а через них і нас. Один з учнів був крадієм і зрадником. Про нього ми більше не говоритимемо. Інші учні Ісуса були разом в Єрусалимі, коли Ісус Христос воскрес. Усі, окрім апостола Хоми. Як Хома зустрівся з воскреслим Ісусом, ми дізнаємося сьогодні. Записав цю історію для нас улюблений учень Ісуса Іван. Історія про Хому. Євангеліє від Івана, розділ 20.
Хома в цей час був відсутній. Його не було в той перший день у неділю, коли воскреслий Ісус прийшов до своїх учнів. Та тільки-но Хома повернувся до Єрусалима, як усі навперебій почали розповідати йому, говорячи: «Ісус воскрес! Ми бачили живого Господа!» «Я не повірю в це», – відповідав уперто Хома. Він бачив мертве Ісусове тіло, і ніхто не здатен переконати його, що людина може бути знову живою після того, як померла на хресті. Я повірю, що це він, якщо побачу рани від цвяхів на його руках і вкладу мій палець у його рану між ребер, яку наніс йому римський солдат, сказав він твердо. Минув тиждень. Наступної неділі учні зібралися разом, і Хома також був серед них. Двері було зачинено зсередини, оскільки учні переховувалися від єврейських старшин та начальників. Раптом Ісус з'явився посеред кімнати. «Мир вам усім!» – привітався він. Відтак він повернувся до Хоми і просто подивився на нього. «Ти можеш помацати рани на моїх руках і вкласти свого пальця мені між ребер у рану в моєму боці», – звернувся Ісус до Хоми. Та краще відкинь сумніви, Хомо. Повір, що я знову живий.
Хома був щасливий, хоча й засоромлений. «Ти, Господь мій і Бог!» – щиро вигукнув він. Ти повірив, бо побачив мене, сказав Ісус. Благословенні ті, хто віритиме в мене, не бачивши мене.
Ось така сталася пригода з апостолом Хомою. Тому досі багатьма мовами світу існує приказка «Хома невіруючий», хоча насправді Хома то повірив. Із церковної історії ми знаємо, що він дійшов із проповіддю Євангелії до Індії, де помер мученицькою смертю за проповідь про воскреслого Ісуса Христа. Чого ми можемо навчитися з цієї історії, записаної апостолом Іваном наприкінці своєї Євангелії? Ми так само, як і Хома, можемо ставити питання, якщо нас щось хвилює. Гадаю, що саме тому в Євангелії це записано. Чого ще? Того, що Ісус, якщо ми Його щиро запитуємо, відповідає нам. Головне – не лицемірити. Є питання? Помолися Господу. Запитай і чекай на відповідь. Як Хома чекав, чекав, і наступної неділі, коли апостоли знов були разом для молитви, Ісус з'явився й Хомі і показав йому свої рани. Хома повірив. Ісусу це, звісно ж, було дуже приємно. Ми скажемо, чого ж тут уже не вірити, якщо Воскреслий сам тобі з'явився? Ми, звісно, не апостоли. Але Ісус сказав, що ми щасливі, блаженні, написано в Євангелії, оскільки віримо в Ісуса Христа, не бачивши Його на власні очі, не торкаючись своїми руками Його ран. Про те, що сталося далі, ти дізнаєшся, якщо завтра цього ж часу ми знову зустрінемося, щоб слухати Слово Боже. А поки до побачення з Богом.